Привіт! Сьогодні у нас на каналі нова рубрика. Будемо розбирати дизайни з Dribbble, Behance, з Awwwards. Також ви можете надсилати свої дизайни в коментарі, і я постараюсь розібрати, показати вам, що можна покращити або що можна було б зробити по-іншому. Сьогодні на розборі у нас дизайн студія Arounda з України. В цьому випуску хочу розібрати, чому дизайни, які ви бачите на Dribbble, не завжди працюють, та на що треба звертати увагу на прикладі цього шоту. Я буду розбирати дизайн цієї апки не для того, щоб показати, які вони погані або хороші. Суть розбору в тому, щоб звернути вашу увагу на деякі моменти та проблеми, які у вас можуть виникнути під час розробки ваших дизайнів для мобільних застосунків. Те, що я буду говорити в цьому випуску, це не для того, щоб зменшити експертність цієї студії або сказати, що вони роблять погані дизайни. Ні, в першу чергу я просто хочу звернути увагу, що багато дизайн студій викладають дизайни саме на Dribbble для того, щоб показати якісь індивідуальні, ексклюзивні саме дизайн рішення, і вони не завжди можуть бути корисними або user-friendly. Коли я готував рубрику, це перший шот, який мені попався. В цьому шоті є багато про що поговорити і багато на що можна звернути увагу. Почнемо розбирати. Так, давайте почнемо з першого екрана. Бачимо, у нас є дизайн рішення таких карток, але не зрозуміло, як нам подивитися ті консультації, які у нас є позаду. Що нам треба, яку дію нам треба зробити для того, щоб переглянути всі консультації або записи до лікаря, і які дії взагалі з цими картками користувач може робити. Я знаю, як це можна реалізувати, як це можна переробити, але саме в цьому шоті не зрозуміло, як це показує дизайнер, в чому логіка і який user experience. Як варіант, можна натиснути на блок з картками, але як користувачу це зрозуміти, якщо немає ніякого call to action, який би нам про це говорив? В моєму варіанті дизайну цих карток хочу звернути увагу, що все, що стосується часових відрізків, згруповано в одному місці. Зручно розміщається назва події з урахуванням різної довжини. Вона буде завжди зарізатися нормально. Ми можемо прибрати аватарку, якщо це не є обов'язковим для клієнта, але можемо і залишити. Ця аватарка — це не саме основне тут, на мою думку. Додалась кнопка із стрілочкою, яка дає розуміння, що в картку можна перейти. Додалась кнопка, на яку можна натиснути і переглянути всі записи. Також можливий сценарій, коли при натисканні на картку відкривається весь список, а не сама внутрішня сторінка цієї картки, але це більше заплутає користувача. Тому пропоную завжди дії з відкриванням додаткових списків або всіх списків робити окремою кнопкою. На цьому слайді можемо побачити, як було і як стало. Ви скажете, там ще текст, там ще менюшки, і треба показати докторів знизу. Я скажу, що не треба просто робити такий layout. Давайте перейдемо, розберемо, що можна покращити також внизу. Картки з лікарями зараз працюють в горизонтальному скролі, що мені не зрозуміло, тому що саме доступ до лікарів є основною метою цього застосунку. Також хочу звернути увагу на те, як працює layout, де відображається ім'я лікаря. Зараз картка побудована таким чином, що лікарі з довгими іменами не будуть відображатися коректно. Ось на цьому прикладі реально існуюче ім'я лікаря. Багато дизайнерів не розуміють, для чого вони роблять ті чи інші речі, копіюють інших дизайнерів, не розуміючи, чому вони роблять такі елементи та як воно має працювати. На мою думку, краще показати одну функціональну гарну картку, ніж дві нефункціональні. Як мінімум, ось такий layout вже вирішує цю проблему. А на цьому екрані я згрупував попереднє і ті, що знаходяться внизу. Ми бачимо, що у нас є повний доступ і розуміння до того, як нам перейти і побачити всі консультації, як перейти саме на цю консультацію, в якому часовому відрізку буде відбуватися консультація, та можливість обрати лікаря і бачити його повне ім'я або ще додаткову інформацію. І давайте розберемо ще один екран, але швидко. На цьому екрані хочу звернути вашу увагу, що також дизайнер не подумав про те, як будуть відображатися довгі імена, вони будуть ховатися за фотографію або наїжджати на фотографію, що вже буде виглядати не так гарно, як на дизайн шоті. Під ім'ям у нас взагалі дуже цікавий блок, який називається Patient Status. Тут написано кількість, скільки recovered у цього лікаря, але я не бачу кількості, тоді було б логічно показувати ще кількість, скільки вмерло для загальної статистики, чи що саме хотів показати тут дизайнер, я не розумію. Хочу знати всю інформацію в такому випадку. Добре, це жарт. Пропоную перейти далі, звернути вашу увагу на стрілочки при виборі місяця. Якщо місяць буде довше, то у нас відповідно буде стрибати стрілочка назад. При цьому користувачу треба буде клікати завжди в різну точку для того, щоб клікати на місяць, який іде попереду поточного. Він не буде залишатися на тому самому місці, бо є місяці з довгими назвами. Також в блоці, який знаходиться нижче, у нас є можливість обрати конкретну дату Але для чогось дизайнер тут показує дублювання місяця. Хоча, на мою думку, краще тут показувати день тижня. І тоді користувач зможе розуміти, яке число випадає на який конкретний день тижня. Також хочу звернути увагу, що на попередньому екрані дизайнер використав ефект з градієнтом, куди у нас заходить горизонтальний скрол. Таким чином, дизайнер хоче показати, що у нас є далі контент. Але на дизайні з виборами дат і часу дизайнер не використав цю логіку. І зараз немає чіткого розуміння, чи є у нас продовження цього горизонтального скролу, чи ні. Основне для користувача це завжди було перевикористання паттерну, з яким він ознайомлюється на початку використання застосунку. Також хочу ще звернути увагу на те, що при використанні місяця в нижній частині дизайнер не подумав або не показав, як це може працювати з довгими назвами, тому що ці блоки не можуть мати однакову ширину. На цьому прикладі показую, що той місяць, який обрав дизайнер для того, щоб показати ширину блока, не є оптимальним. Завжди старайтеся обирати самі довгі назви і формувати свої дизайн-елементи навколо довгих назв, тому що інакше елементи будуть скакати і це буде дратувати користувача. Тут можна придумати щось реально корисне або вже показати корисний та зрозумілий функціонал букінгу. Відкриття та фокус безпосередньо на самій функції. В даному випадку ми можемо на задньому фоні показувати додаткову корисну інформацію, а кнопку Booking зробити фіксованою при скролі. При натисканні на неї може відкриватися додатковий таб, в якому вже зможе і обрати час та місяць. Тут зручно, що назви місяців завжди знаходяться в одному положенні, елементи взаємодії з місяцями завжди фіксовані і також знаходяться в одному місці. Також я додав градієнти по бокам, щоб показати, що тут є горизонтальний скрол, і також розміщаю обраний день тижня або час по центру екрану, щоб фокус користувача був на обраному елементі. Повертаючись назад, хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку дизайнер робить фокус в різних місцях. І хочу сказати, що мій інтерфейс все одно не є оптимальним, над цим можна ще багато працювати і багато що покращувати. Сподіваюсь, я зміг пояснити вам, що можна було покращити і на що звертати увагу при розробці мобільних інтерфейсів на прикладі цього шоту. Дякую студії Arounda. Сподіваюсь, вони не ображаються. Я впевнений, що це дуже гарна і професійна студія. На цьому закінчую. Можете писати в коментарі, якщо хочете, щоб я розібрав ваш дизайн. В наступній серії цього формату спробую поділитися ще цікавими спостереженнями над роботами інших дизайнерів. Це можуть бути мобільні застосунки, сайти, дашборди, все що завгодно. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки і нагадую, що на каналі вже є доступно 4 уроки по дизайну для новачків.